Thank mm -hmm. Від стріл тактичних окулярів єс yes. матеріал полікарбонат Товщина лінзи 3 мм Три лінзи стріляти будемо з відстані 17 метрів дроб'ю. Шановні клієнти, зараз в режимі реального часу ми подивимось з вами, що у нас з лінзами від окулярів S. Отже, перша у нас лінза. Слід зазначити, що кучність була дуже велика. Що ми маємо? Ось результати від стрілу. Пробиття, немає. пробиття, до речі, немає. Пішла ось тут тріщина, але пробиття у нас немає. Ось тут трошки можемо побачити тріщинки пішли тріщинки але від, від, від влучення, але пробиття немає. Ось тут дірочки немає. Ось можете побачити наші результати. 4, 5, 6 влучень влучення шість. В одну лінзу пробиття немає Сім влучень і пробиття немає. Висновки робіть самі. Доброго дня, шановні клієнти! Сьогодні у нас на огляді модель тактичних захисних окулярів S. Ось так вона виглядає. Що можна сказати про цю модель? По-перше, вона є в трьох кольорах: олива, койот і чорний. Ось так вони виглядають. Однією з найбільших переваг цієї моделі це те, що тут товщина лінзи є, йде 3 мм. Тобто лінзи полікарбонатні, товщиною 3 мм, пластичні, при ураженні дрібними уламками, вони будуть амортизувати. По комплектації. В комплектації йде ось такий жорсткий кейс на системі молі, що дозволяє зручно транспортувати ваші окуляри, не задумуючись про те, чи все з ними буде гаразд, чи будуть вони цілі, чи щось не придавить їх при транспортуванні. Потім у комплектації йде три лінзи. Лінзи товщина 3 мм. Всі лінзи йдуть з захистом від UV 400. Вони захищають ваші очі від небажаного впливу ультрафіолетових променів. Ось так вони виглядають. І тут також от UV 400, можете побачити Protection. Лінзи товстенькі. Ось такі. Потім. По замовчуванню стоїть темна лінза, корпус, носу, пір. Ось такий. І ось так сам корпус окулярів виглядає. Також додатково в комплектації йде фіксація, фіксаційні стрічки, для того, щоб, у разі, якщо вам потрібна додаткова фіксація, ви можете на дужки їх надягти, і ваші окуляри будуть зафіксовані на потилиці. Також по стандарту йде серветочка, і ось такий кейс мішечок синтетичний. Ви можете ось, бачите, по розміру, зараз я вам покажу, і ось так ці окуляри транспортуються в цьому мішечку. Отже, як використовуються додаткові дужки? Просто на кінець дірочки вставляєте кріплення. І сміливо використовуєте ваші окуляри будуть зафіксовані на вашій потилиці. Можете без проблем з вільними руками, не переживаючи, що окуляри спадуть в небажаний час, можете їх використовувати. А тепер я вам розкажу детальніше про саму модель окулярів, що можна про неї сказати. Модель з полікарбонатними лінзами. Лінзи йдуть захистом від UV 400. Лінзи е, створені для того, взагалі ці окуляри створені для того, щоб захищати вас і ваші очі від небажаного бруду, дощу, пилу, піщаних бур, якщо бувають, е, дрібні уламки, саме осколки при е, обстрілах вони ну, захищають саме від, від них е, окуляри. Класні модель сучасна, тому її можна використовувати не тільки для тактичних завдань, ну зазвичай їх купляють саме військові. І, але можна купити навіть, якщо ви займаєтесь велоспортом або на рибалку ходите, і вам потрібен захист ваших очей. Модель тактична, тому вона універсальна. Але Вона розроблялась військовими інженерами для того, щоб військовим під час, під час виконання бойових завдань був надійний захист їх органів зору. Лінза йде 360 градусів. Один з найпопулярніших, одне з найпопулярніших питань, яке нам задають клієнти: чи викривляється, спотворюється тут зображення? Ні. Не дивлячись на те, що кут обзору тут 360 градусів, зображення не спотворюється. Що ще ми тут маємо? Ми маємо прорезинені кінці дужок, які знімаються. Якщо ви не бажаєте носити з цими додатковими чохольчиками на дужках, ви їх просто знімаєте і у вас залишаються голі дужки. вони виконані з міцного матеріалу. але... Можна також використовувати із прорезиненими дужками. Вони створені для того, щоб е, при використанні, при вдяганні, при носінні цих окулярів е, у вас окуляри не спадали. Завдяки прорезиненій структурі вони надійно фіксуються у вас на голові, і ви можете спокійно їх носити. Також у нас є носоупор, ось так він виглядає. Він пластичний, він не пластиковий, він виконаний з гуми, він зручний. За рахунок того, що він не жорсткий, у вас не буде стомлюватися обличчя, коли ви будете довго носити ці окуляри. Ось так: лінзи товсті, 3 міліметри. Як змінюється лінза? Так як це тактична модель, якщо у вас є досвід, заміна лінз займає не більше 15 секунд. Якщо без просто вам треба замінити лінзи, це займає реально 10-15 секунд. Це все зроблено для того, щоб економити ваш час, економити ваші зусилля, і ці окуляри вам приносили тільки радість, а не клопоти. Отже, як знімаються лінзи? По-перше, витягається носоупор. Ось тут є два фіксатори. Перший відкриваємо, і другий. Ось тут у нас є місця кріплень. Це пази, в які вставляється лінза. Що вам потрібно зробити? Ви трошки відтягуєте лінзу на себе і витягаєте, і тут саме так. Ось залишається лише гола управа. І давайте з вами вставимо ось такі лінзи. Е, поки я роблю заміну, е, я вам розкажу, для чого, яка лінза потрібна. Отже, у нас в комплекті йде три лінзи. Е, ось така жовта, яку ми з вами тільки що встановили. Ось така чорна затемнена і прозора. Е, отже, за рахунок такої кількості лінз ці окуляри є універсальними. Якщо це темна доба, темний час доби, тобто це ніч, то ми радимо використовувати ось такі жовті лінзи. Вони потрібні для того, щоб підвищити контрастність зображення, тобто чіткіше зробити вам картинку. Ось ці лінзи, які стоять по замовчуванню, вони потрібні для яскравої, яскравого часу доби. Тобто, якщо це яскравий сонячний день і вас сліпить сонце, можете сміло використовувати до, до того ж. Захист UV 400, вам окуляри забезпечать. І прозорі лінзи вони потрібні просто для захисту ваших окулярів. Якщо ви розумієте, що вам не потрібна ні контрастність, ні затемнення, а просто чітка картинка без якихось фільтрів, ви просто надягаєте прозорі лінзи. Вони також йдуть з захистом uv 400. Що ми можемо, які підсумки ми можемо підвести? Модель тактичних окулярів зручна. Ці тактичні окуляри підходять, підходять абсолютно всім, навіть якщо ви військовий, рибалка, спортсмен, велосипедист, і вам потрібен захист ваших очей від Якихось зовнішніх подразників, можете сміло їх придбати. Комплектація класна за рахунок того, що є три змінні лінзи, які роблять ці окуляри універсальними. Додаткова фіксація на потилиці робить ще універсальнішими ці окуляри, бо ви можете, якщо ви займаєтесь велосипедним спортом або у вас в руках зброя і вам потрібно, щоб окуляри були зафіксовані на обличчі. Ви вставляєте в дужки і використовуєте. А бонусом ось такий класний чухол на системі Моллі дозволяє їх зручно транспортувати. У синтетичному мішечку вони будуть виглядати ось так. Наші клієнти обирають цю модель за зручність, за універсальність, за простоту за міні лінз. Тобто вони не зжирають ваш час, вони його економлять. І ось так окуляри виглядають. Як їх транспортувати? Отже, ось так складаємо лінзи. якщо ви в польових умовах і у вас там немає ніяких серветочок, просто ось так от одну лінзу в серветочку, а іншу зверху. Вони не дряпаються, вставляєте у чохол і зверху кладете. І ось так вони транспортуються. От я зараз прожала кейс, ви можете побачити, і окуляри почувають себе нормально, бо конструкція кейсу така, щоб ви зручно. Переміщувались з місця на місце, та не думали, чи все буде добре з вашими окулярами, чи ні. Три кольори: олива, койот кольор та чорні, три лінзи товщиною 3 мм Модель варта вашої уваги однозначно. За свою вартість вони повністю коштують кожної копійки. Ось так. Дякуємо вам за перегляд. Якщо раптом у вас виникли питання, ми з радістю на них відповімо. Якщо бажаєте оформити замовлення, наші менеджери з радістю допоможуть вам його оформити. Якщо є питання, задавайте у коментарях, ми на них відповімо. Дуже дякуємо за перегляд та до наступних зустрічей.